Тож, всім привіт! І сьогодні, надіюсь, я це виставлю сьогодні, цей канал в YouTube. І в Ютубі я вже веду один рік. Тобто я вже один рік блогер і ось з цього каналу сьогодні день народження. Тож я не знаю, що робити. У мене зачіска така, мені потрібно в наушниках бути. Тож, сьогодні я буду дивитися моє перше відео на цьому каналі. Я, чесно кажучи, ніколи не передивляюся, особливо в Ютубі, свої відео. Я тільки їх монтую і все. Ось. Тому це буде цікаво, тому що я вже трошки призабула все. Тож, це мій канал. І зараз я прогортаю до мого першого відео. До речі, я вже зробила 130 відео. Це з YouTube Shorts і з чорнетками, напевно. І в мене вже 53 підписники. Це класно. Половина 100. Так. Все, я знайшла моє перше відео. Ось воно. Румтур. І ось тут десь вам я буду його показувати, щоб ви теж дивились його.
Всім привіт! І ви опинились на моєму каналі Meri.
Підписуйтесь, лайкайте відео.
І сьогодні моє перше відео на цьому каналі.
Я так говорю.
І я вирішила зробити рум-тур по моїй кімнаті. Перше, що ви бачите, коли заходите в мою кімнату, це вішаки.
Я вже трошки забула мою минулу кімнату, чесно кажучи.
Там знаходяться рушники, сумки, светери, куртки, ну, багато чого на чотирьох вішачках, тому це трошечки виглядає не дуже так би поприбирано, але я там завжди прибираю, так би.
Як вона виглядає. Так би так. Угу, і не хочу.
Я не знаю, як вам це пояснити, як можна прибирати на вішаках, нічого.
Таке якесь незвичне в мене ліжко.
Далі це ліжко. І якщо ми на нього присядемо, то ми побачимо ось таку шафу.
Капець. Оцей от зелений термос. Де він, до речі? Я вже про нього зовсім забула. Я вже ним не користуюсь, бо він поламався, походу. Ось я користуюсь оцею от, лише ззаду цього зеленого термоса. Це тепер мій.
Я не знаю, як це чесно називати.
О, це мої старі парфуми. Вони в мене ще досі є, але вони вже використані.
Це така віддільна штука, бо, типу, виглядає, як ніби воно суцільне, але насправді воно віддільне.
Тут в мене знаходиться, тут я не знаю, всякі різні речі. Тут в мене були олівці, але вони тепер в іншому місці.
Дуже я гарно прибирала, прям на що я це туди поставила? Чи я не прибирала?
Тут запахи.
Були олівці.
Паспорт, що я пройшла один такий акваріум. Ми ходили в нього, то це такий паспорт, що я пройшла. Мушельки і всі мої, коротше, речі.
В Іспанії.
Далі це ось така от ще одна поличка. Чесно, я не знаю, звідки в мене цей Бетмен.
Я ці таблетки, якщо ви бачили, я ці таблетки мала пити ще досі.
<laughs> Це не моя іграшка.
Я їх мала випити, але я їх майже ніколи не пила. Чого я не поприбирала?
Ну і тут нема що дуже розказувати.
Там якісь салфетки, щось. Оця от салфеточка.
Рухаємося до моїх шухлядок.
Я дуже боялася, що монтувати... Ой, що монтувати буде дуже важко. І особливо ці от transition, знаєте, переходи, зараз я вам зроблю. Ось ці от штуки, якщо ви знаєте, ну там є всякі різні. Я дуже боялася, що це буде дуже важко робити, що це треба буде саморуч робити і це все. Але, ну, я знайшла, я користувалася тільки, ну, я ніколи не бачила такі програми для монтування, які треба, типу, вручну робити ці переходи. Але я думала, що це так працює, типу, я боялася, що це буде дуже важко. І, ну, типу, ось, коли я побачила, що там є, можна це робити, воно зразу готове, я дуже зраділа, ось. Не знаю, чи це вам було цікаво взагалі. Ну, блогерам, можливо.
Знаходиться одяг і особлива третя шухлядка, там, де знаходиться мій улюблений одяг і ще спортивний, тому що він нікуди не влізався, бідний.
Просто back sounds, просто perfect. Ну, вони завжди такі в мене.
Наступне це ось ця от шафа. Я не знаю, як це називати, чесно. Добре, неважливо.
Погано. О, там моя рослинка.
Тут моя рослинка, я її стараюся
До речі, що я з нею зробила? Я, походу, її викинула, бо вона здохла.
годувати водою.
До речі, я доглядала за одними квітками. Ой-ой. Що тільки вітер з моєю зачіскою не зробив. О, ні. О, все добре. Я доглядала за квітами і досить нормально доглядала. Просто мені мама розказала, як за ними треба доглядати. Я не знаю, звідки вона це знає. Ну, коротше, вона хотіла бути флористом. А як це називається?
Ну, той, що робить букети, що їх продає. Вона це дуже любить, і вона якось цікавилась цим, тому вона дізналась, коротше, як за ними доглядати. Я, так, як вона казала, доглядала за тими квітами, і все добре, вони не здохли. Не просто такі квіти, якісь дуже опадаючі самі квіти, не просто вітер повіяв, вони зразу полетіли, тому я їх викинула, тому що, ну, не було квітів самих.
Її ростити, але вона щось трошечки вмирає. Далі тут всякі такі папірчики і мій музичний інструмент, шкільний музичний інструмент. Далі наступне це оця от поличка. Тут в мене, як це називається? Шкільні речі, техніка.
Угу, так.
Я дуже не розуміюсь в техніці, тому її ось так от гармидерно розкладаю.
Так. Це просто, ну, це не треба розуміти, це просто, я не знаю, що ти сказала тоді. Це просто оці дроти, вони завжди, як би їх не складай, вони будуть отакі от.
Це мої резинки, я їх сюди кладу, бо мені так зручніше.
Бо я думала, що це таке? Реально.
У мене є окремий відділ для моїх прикрас і резинок, і шпильок, і всяких таких штук, але мені зручно ці резинки ставити сюди. Тут речі я так розклала, тут речі, <laughs> які я ще, може, використаю, або які є на згадку.
Ну, я їх і не використала.
Тобто оці от речі всі на згадку, або які ще можна використати,
Це я цим малювалася. І я не знаю, я, напевно, всі вже кожному відео це маю сказати. Там було... Не фіг вітер, будь ласка. Там було жовте освітлення, і в мене, походу, був якийсь макіяж, не знаю. Ну, тобто, я не знаю, який він був. І це ще, ну, така моя перша косметика, тому я ще по ній не дуже зналася, і вона була така собі. Ось. Я більше не користуюся тут цим от боксом, майже. Ось. Тому що там, ну, не знаю, вони якісь такі всі, ніби різні відтінки, але всі однакові, тому що вони всі змішалися, там ще, коротше, там срачик. Срачик.
перевикористати.
А в мене ще було там дзеркальце, воно ще було не таке брудне, як зараз, там просто нікого не можна побачити і нічого.
Тут моя косметика. Гребінець — це не косметика, ну це не важливо, мені так зручно ставити.
Що зручно ставити?
Я вже пропустила.
І далі опускаємося нижче до такої маленької полички.
І далі.
Це арт мій куточок. Тут якісь книжки. Вони тут так і були, якісь іспанські книжки, тому я їх не чіпаю.
Звідки люди мають знати, що я в Іспанії з першого відео? Ну, типу, я не пояснила, що я живу в Іспанії, це все. Просто зразу іспанські книжки. І тут так поприбирано.
І це мій, по суті, ще один арт-куточок.
Тут дуже поприбирано.
Я ще тут вчуся, малюю і навіть колись знімала відео, влоги, але ви їх не побачите, тому що вони в мене не вийшли.
Я готувалась до відео, що я вам можу сказати? Так. Якщо чесно, зараз я вже вчуся не за столом, а за ліжком. <laughs> Я просто на ліжку вчусь і все. Ну, типу, я не знаю, мені так зручно. Можливо, це погано для моєї спини, ніг. До речі, я вмію складати мої ноги ось так в формі М, а ніхто так не вміє. Просто я Марічка, розумієте? Все поєднується. І то я не знаю, мені більш подобається ось так вчитися, ніж за столом, тому що стіл дуже маленький.
Ау. Так, її важко відкривати, і вона дуже гучна.
Так.
Далі це така, не знаю, я б навіть не назвала поличкою. Тут в мене знаходиться казка на папірчиках. Я писала окремо кожен папірчик, це кожна сторінка, коротше. Я писала книжку, казку таку <laughs> про замок. Дуже цікава прям.
Чого я сміюсь?
У
У,
мене тут синьо-жовтий прапор, ще один. Клас.
клас.
Я навіть не знала, це моя книжка з іспанської школи.
Я ніби перший раз зайшла в свою кімнату.
До
Ну, я готувалася до відео, ну і що я вам можу ще більше сказати? Я, чесно, нічого не пам'ятаю, чи я прибирала щось, чи ні. Ну, напевно, прибирала, тому що в мене більший срач буває. Тому, та, але не всюди я, походу, прибирала.
речі, я вам ще не казала, що я не живу зараз в Україні, я в Іспанії.
Я це сказала все-таки. То значить, я не настільки погана.
Тут мій спортивний куточок. Це якісь всякі штуки для бадмінтону і там скакалка. Ну, я не дуже спортивна людина, хоча Ну, фізкультуру я не люблю, але на танці ходжу.
Ходжу.
Танці це є спорт, якщо ви не знали.
Коли війна почалася, я перестала ходити на танці.
Це мій знов арт-куточок.
І, типу, я ходжу на танці, так, звичайно, що.
Це такі в мене більш-менш були гарні малюнки, але я мала тут намалювати косметику, мала туди налити воду, та звичайно, що.
Я думала, що це моя сестра зробила. Це я.
Далі наступне, нарешті, наші резинки, шпильки і прикраси.
Да.
Тут теж дуже гармидерно, бо я не люблю дуже прибирати.
Дуже. В мене так завжди, в таких куточках, але я, якщо ви не дивилися це відео, о, матінко, не випадай. А якщо ви не дивилися це відео, типу, я щось там, я не знаю, як його назвала, я прибираю свою кімнату, типу, щось так, ну, це якось, як роги виглядає. Я прибираю свою кімнату, коротше, і там я... Ні, це не там було. Я робила і просто YouTube Shorts, робила ці коробочки, потім все порозсортовувала. Так. От тоді в мене найсортовніше було, тому що в тому, коли я прибирала, я там просто просортувала, але воно дуже швидко оце от. А з коробочками це реально класно. Ну, типу, якщо ти якимись місцями, там десь стоять речі, дуже часто користуєшся, то там дуже, ну, кожен день треба прибирати. Але от, ну, я часто цим користуюся з моєю сестрою і з моєю мамою. Але там, ну, реально, там вже не так гармидерно постійно, як тоді. Ну, типу, це реально класно по коробочках це все складати. Звичайно, що не все так можна по коробочках. У
Тут мій хатній одяг. І ось тут були мої книжки з України, а тепер я їх поставила
мене так багато шухлядок було. І ще була там шафа. А в нас тут тепер кімната на двох з моєю сестрою. І тупо, типу, тут набагато менше, ніж в мене було одної. Цих всіх шаф, шухлядок.
в коробку, бо ми будемо відсилати їх в Україну. Тут речі моєї сестри, бо вона не влізалась в своїй шафі.
Моя сестра не влізалася в свої шафи.
Наступне це знову ж таки арт-куточок.
Це трошки...
Ой, камера сфокусуйся.
Я дуже професійна така.
Алло.
Ось, ця картина...
Це
Ой, що я вам вожу мишкою? Ви ж не можете це бачити. Оця от картинка там з людьми пару, ну, коротше, більш-більша картина, вона мені не подобається. Просто тупо зараз подивитись, коли сфокусується камера, якщо вона сфокусується.
Тобто, я не знаю, що я думала тоді, коли я це малювала. Ось, оця от тільки на білому папері, це, ну, класна картина, вона ще в мене збереглась. Але тупо логіка, ось тут починається хвіст. Так, я завжди так малюю хвости, але логіки в цьому нема.
Перший раз, що вона фокусуватись щось не хоче. Прокляте місце. <laughs> Жартую.
О, просто тут лежить якийсь хлопець під людьми, ну це...
Ось це мої малюночки. Якщо вам цікаво, це мені не подобається малюнок, тільки оця от тьотя більш-менш подобається.
Якщо вам цікаво.
А це мій перший
Я тупо хейтер самої себе. Ну так, я не знаю, чому такі люди, але вони чомусь найбільш критичні до себе. Не всі, але я з таких людей.
нормальний портрет. Мені він дуже подобається. Я нікого не змальовувала, але я хотіла намалювати Аріану Гранде, але вона в мене не вийшла.
Я оце от робила, оце от всей бекграунд для мого каналу. Це досить було довго, дуже довго, це було місяць як мінімум. Я це все робила. І я не знаю, чи я взагалі один раз на фоні цих прикрас я знімала. Ну, знімала одне про якесь там арт-відео.
І наступне, останнє, що ми сьогодні, напевно, будемо дивитися.
І наступне.
Так. Це моя шафа. Тут мій одяг літній, мій одяг осінній і просто одяг, який має вішатися, <laughs> бідний, мене скоро, вішатися на вішаках, тому що він може пом'ятися дуже сильно в лежачому виді.
Я не знаю, чому мені не смішно з цього жарту. Ну, він смішний, але просто як я його сказала, не чому я так як...
Я не знаю. І це мій канальний куточок. Це я робила таку стіну для каналу. Тут мій розклад.
Та, я просто не знаю. Ціле моє життя складається з того, що я купляю блокноти, і там за секунду зникають всі чисті папірчики. І тупо я вирішила написати все це на серветках, тому що в мене завжди нема папіру чистого.
І, до речі, оце от бомбетка для оцієї
Паперу, напевно. Бомбетка. Бомбетка.
штуки, щоб я тут могла сидіти.
Бомбетка. Що? Я пам'ятаю, тато мій дивувався, ну, типу, радів. Не знаю, як він, навіть, як сказати, як він на це реагував. Ну, типу, йому сподобалось це слово, але його не існує. Я чесно кажу, чи придумаю багато нових слів з української трохи, і з англійської особливо. О, бляха, що я так втираю цей мікрофон? З Англійською особливо я дуже багато слів міксую, якісь, коротше, ось. І бамбетка. Я не знаю, чи хтось з вас, якщо дивився це відео, зрозумів, що це таке би, якби ви не бачили, що я показую.
Так би я не настоячи там малюю або пишу свої уроки, роблю свої уроки. І це все. Я надіюсь, що все це було дуже цікаво і зрозуміло. Я бажаю вам гарного настрою і до нових відео, до нових зустрічей. Па-па!
Добре, мені не подобається оце от останнє, ну це от все тупо, ну, я не знаю. Просто моя найулюбленіша в той час блогерка робила так, ой, чого я чіпаю екран? Тому що це не можна. Мене тато постійно нас сварить за це. Чому це не можна, я не знаю. Але то, коротше, вона так робила в кінці відео свого, якусь там фотку свою одну, ну, ось так от ставила, але в неї була якась краща музика, ну, більше мені подобалась вона. Ось, і ще оце от заблюрене на бекграунді мені не дуже подобається, ну, типу, краще зближити його. Хоча, можливо, воно зрізало багато фотки. Так, вау, як красиво. Я вже забула, що ми там були. Клас. Чесно, хочу ще подивитись своїх відео, мені цікаво. Ну, я вже 25 хвилин це відео роблю, тому... До речі, якщо ви не знаєте, ну, ви це, напевно, не знаєте, бо я про це вам не розказую. Я вже не монтую в цій програмі, в якій я тоді монтувала. Давайте тепер подивимося моє перше YouTube Shorts. Де моє YouTube Shorts?
Всім привіт! І це моє перше YouTube Shorts. Мені так незвично це казати. Тож,
Я себе відчуваю як телеведучою, та? Ну, типу, коли я дивлюсь це відео, я ніби телеведуча. На цьому відео я ніби телеведуча.
Сьогодні це буде більш інформуюче відео, ось, і я пропаду <laughs> на місяць весні, здається, це буде першого місяця весни, ось.
Просто, тупо, субтитри, здається, це буде першого місяця весни. Ось я ще, напевно, уточню.
Я ще, напевно, уточню.
Я казала ось.
От, і в лютому, і зараз, в січні, я буду починати вже виставляти додаткові відео, щоб ви там не нудьгувалися того місяця, коли мене не буде.
От і в лютому, і зараз в січні я буду починати вже але добре.
От, їх буде взагалом 30, але це враховуючи 3 відео в Телеграмі, які я виставила, 5 YouTube Shorts, і виходить 22 відео довгих на YouTube.
Тож, ось таке от інформуюче відео. Дякую за перегляд. Па-па.
Добре, наступне. Може хтось мені сказати, будь ласка, це не перший раз вже трапляється, чомусь на деяких відео, не тільки моїх, я говорю українською, YouTube собі вирішає, а давайте включимо російські субтитри. Тупо в минулому відео були українські, а в цьому російські. Якого ти це собі вирішив? О, субтитри. Вимкну їх, добре. Цей experience не був дуже класний, ну, типу, прям такий, як відео. Мені дуже сподобалось відео. І ще досі подобається. Ну, це досить треба попрацювати мені, щоб мені сподобалось моє відео. Тупо, коли ти спішиш, в тебе все гірше стається і повільніше все, ніж якби ти не спішила. Так розташовую професійно. Але суть відео було не в прогресі, але нічого. Чому? Чому постійно на камеру ти виглядаєш гірше, ніж в житті? І тупо так. Ну, чому? А, до речі, я хочу вам спитати, ви, напевно, не зможете відповісти, це класно. Чи я змінилася? Ой, чи я змінилася з першого відео? Ну, не тільки по характеру і по відео цього, ну, як я знімаю і монтую, я це вже знаю, що я змінилась по цьому. По лиці. Ну, зараз я з макіяжем, але все рівно мені здається, що я якось постаршала по лиці. Тоді я була якась менша, а зараз я подивлюсь на інших відео, можливо, це просто освітлення якесь, не знаю, як це буде. Чому так би було, але... До речі, якщо ви не знаєте... Дякую. В мене вже є Інстаграм.
Тому ви можете переходити. Мій нікнейм. Там це Meri Енергія, щось типу такого. Ну, навіть з макіяжем я же ж не схожа на себе. Слухай, чого ти починаєш себе з мене, га? У мене тоді колись були такі короткі відео, тепер я їх не можу просто хоча б на 20 хвилин. Не можу просто. 30, 500, не знаю, в мене щось так виходить. Зараз зніму навушники. Тупо тепер це не тільки камера, це і я тепер набагато смуглявіша. Просто, ну, подивіться просто. Я як оце от майже. Тоді колись була оце от. А тепер я як шаф. <laughs> Ні. Ну, це реально я дуже засмагла, і тепер це мій колір шкіри, типу, ну, знаєте, як ти засмагла, засмагла, а потім все. Загорів. Загоріла. Ні, стоп, а як правильно українською? Ой. А потім ти просто стаєш просто білий, як біла сніжка. Або як сніг. А я, ну, в мене такої штуки нема. Просто завжди в нас тут сонце. Але сьогодні 25 градусів. Тупо, що за... Ось, вчора було 38, прям я не перебільшую. Вчора було 38, а сьогодні 25. Тупо погоди в Іспанії дуже такі неочікувані. Тож, дякую вам за перегляд, дякую, що ви підписуєтесь на мене. Якщо ще не підписались, то підписуйтесь. Я очікувала, чесно кажучи, я хотіла, щоб... Ой, матінко, щоб через один рік, типу один рік, коли я вже буду блогеркою один рік, щоб мати 100 підписників, але, на жаль, це не так. Але взагалом 50 людей, взагалом, якщо подумати, і для підписників це мало. <laughs> Але 50 людей, як так, ну, типу, так, це дуже багато, це реально дуже класно, тому якщо задуматись, то в мене багато підписників. <laughs> Тож, дякую вам за перегляд цього відео. Я, напевно, тисячу разів це вже сказала. І бувайте!